Хлопці Збройних сил весь час задають питання щодо якості фортифікації зараз і оборонних позицій, які були підготовлені або не підготовлені військовою адміністрацією та підрядниками. Вони надсилають мені матеріали, відео. Ці всі матеріали зібрані і передані мною в якості заяви про вчинення злочину до директора Державного бюро розслідування. Ці матеріали передані до НАБУ, ці матеріали надані до Служби безпеки України для того, щоб вони дали правову оцінку в якості питання, чи немає там державної зради в цьому питанні. І ви знаєте, що зараз відбувається? Я публічно хочу про це заявити. Зараз мені надходять погрози після того, коли я підняв це питання. Зараз запущена кампанія медійна і вкладаються десятки тисяч доларів щодо мене в нашому регіоні. Вони хочуть закрити мені рота. Я вам хочу зараз сказати, я мовчати не буду. Я не боюсь ваших погроз, я не боюся те, що ви там якісь брудні технології використовуєте, вкладаєте в це гроші.